Сьогодні для суспільства надзвичайно важливо, в яких умовах буде виховуватись молодь. І щоб предоставити можливість в області, в кожному районному центрі, в обласному створені дитячі центри творчості. Їх нараховується 158. Це ті творчі центри, де дають можливість діткам займатися і показати, на що вони здібні. Майстри, які працюють, педагоги, передають свій досвід, великий досвід. Сьогодні на Київщині відновлюється художня самодіяльність, відновлюються ті традиції, які багато років існували, але буквально останні роки чомусь за них забулось. І президент нашої країни Віктор Федорович Янукович чітко поставив завдання перед місцевими органами самоврядування, перед нами, керівниками, зробити все можливе, щоб надати можливість молоді, щоб вона виявляла свої таланти не тільки в навчанні, а якраз в своїй творчості. Тому ми маємо приклади. Я теж споминаю, коли я ходив до школи, ми працювали в майстернях, нам предоставляли можливість таку. І це надзвичайно важливо, це надзвичайно важливо. Сьогодні ми проводимо конкурси, сьогодні ми проводимо виставки, і діти мають можливість не тільки займатися і робити добрі справи, а в кінці кінців свою творчість показувати на таких виставках. Ви знаєте, дуже інтересно, коли діти якраз це сприймають, якщо вони щось виготовили, і їхній продукт потім хтось купив. Діти розуміють, що цей продукт потрібен суспільству. І батьки підтримують сьогодні якраз цей напрямок. Я скажу, що жоден центр творчості не закривався. І скільки це б нам не коштувало, ми будемо фінансувати, тому що це майбутнє нашої нації, це майбутнє дітей. Ми приділяли і будемо приділяти дуже велику увагу якраз розвитку дитини повноцінно, щоб дитина і навчалась, і дитина займалась в позашкільних кружках, в центрах творчості і могла реалізувати.